Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Скажіть, будь ласка, а ви любите гратися іграшками? Так, звичайно, всі дітки люблять гратися іграшками. У вас багато іграшок? Да, думаю, що у вас дуже багато іграшок. І машинки, і м'ячики, і котик пухнастий. Сьогодні я вам пропоную зробити пальчикову гру. Приготували свої пальчики. Починаємо. В мене іграшок багато. Ось корівонька рогата, ось лисичка, ось зайчата, і ще м'ячик для маляти. Є конструктор будувати і ракета запускати. Є машинка, вертоліт, є іще пухнастий кіт. У кота трикутні вушка і малесенька подушка. Кіт з малятами не грає, на подушечці дрімає. Розумнички, спробуйте з батьками зробіть таку чудову пальчикову гру. А я чекаю на ваші відео та фото. До побачення!